Груффалятко. До чорного лісу не йди, Груффалятко, сказав якось донечці Груффало-татко. А що там? Чому? Там жахлива почвара, велика, страшна, кровожерна мишара. Вона тебе зловить, вона тебе з'їсть. Колись я вже був там, непроханий гість. Яка ж вона, татку, подібна на кого? Рогата, хвостата, зубата, стонога. Та вже й не згадаю, сказав доні Груффало, і голову чудисько скрушно почухало. Лиш знаю, що дужа мишара ота, лускатого й довгого має хвоста. Очиська горять, наче жар у вогні, а вуса, як дроти столеві, міцні. Узимку, коли старе чудисько спало, мале Груффалятко занудьгувало. Хоробрим відчуло себе і завзятим, навшпиньки виходить з печерної хати. І хоч білим снігом усе замело, до лісу мале Груффалятко пішло. Ага, ого, тут видно сліди. Чиї вони, звідки ведуть і куди? А он між колодами довга хвостяра. Там, може, сховалась велика мишара? Та ні, в неї око, мов жар не палає, і вусів істота ця зовсім немає. Мишара? Ні, каже змія. Біля озера мишара їсть ласо груфальське морозиво. І хоч білим снігом усе замело, ще далі мале Груффалятко пішло. Ага, ого, знову видно сліди. Чиї вони, звідки ведуть і куди? Два ока палають на дереві жаром. Там, може, сховалась страшнюща мишара. Та ні ж бо, короткого має хвоста, і зовсім без вуса істота ота. Мишара? Ні, каже сипуха. Та ж он мишара їсть ласо груфальський бульйон. І хоч білим снігом усе замело, ще далі мале Груффалятко пішло. Ага, ого, знову видно сліди. Чиї вони, звідки ведуть і куди? І вуса нарешті, ще й довгий носяра. Живе тут, мабуть, кровожерна мишара. Та ні, в неї очі вогнем не горять, і хвіст не лускатий, і вуса тремтять. Мишара? Ой ні, хвіст у лиски поник. Мишара їсть ласо груфальський шашлик. Зажурено сіло на пень Груффалятко. Мене обдурили з самого початку. Не вірю я в жодну велику мишару. Гей, що то за мишка вилазить зі шпари? Маленька, і зовсім вона не страшна. Це ж буде вечеря для мене смачна.
Чекай, каже мишка, куди поспішати? Мишару я хочу тобі показати. Дозволь лиш на дерево вилізти вище, покличу тоді я це люте страшище. Розтисло мале груфалятко кулак, то кажеш, існує мишара? Он як? Застрибнула мишка на гілку ліщини. Побачиш, чекай, не мине й хвилини. З-за обрію випливло місячне коло. Страшні чорні тіні з'явились довкола. Що то за пачвара? Страшна й величезна, хвостяра у неї стирчить довжелезна, вусата, вухата, зубата, стосила, горіх на плечі велетенський, як брила. Мишара, мале груфалятко у крик, а мишка з горішком із гілочки скік. Ага, ого, тут видно сліди, чиї вони, звідки ведуть і куди. Ведуть до печери, де Груффало спить, куди його доня вернеться за мить. Лягла біля татка і вже не нудьгує. А татко хропе і нічого не чує.